Файного, благословенного і чудового дня четверга. Товариство, дощ паде. Сьогодні мені дали знати один такий старший поважний чоловік, грибник. Грибник – це той, котрий розуміється на грибах, що рівно через два тижні, а навіть трошки менше, ніж через два тижні, після цих дощів точно треба йти в гори і точно будуть гриби, уявляєте? Так що тішимося, не здаємося і не опускаємо руки, бо завжди є надія. Сьогодні четвер, навчають нас діти, і такий цікавий урок з цікавого боку відносно дітей. Ми тепер були в Кошице в суботу-неділю, нарешті висвячували на священника нашого друга Сергія, тепер вже отця Сергія. Привіт, Сергій. І е, там багато нюансів таких цікавих. Дуже, я, я зрозумів, як дуже цікаво поїхати в іншу країну, в інше місце, побути на іншому богослужінні, іншій літургії недільній, в іншій спільноті, поспілкуватися з людьми. І взагалі, ну, всякі такі цікаві, цікаві нюанси повиловлювати. А відносно дітей, то мені дуже сподобалося. Я ще такого ніде не бачив. У них у Кошице, у церкві греко-католицькій, де відбувалося свячення, де був єпископ, як є святилище, це місце, де священник служить літургію, там є такий квадратний стіл, який ми називаємо престол, то збоку є захристія одна, з, з правого боку, як заходите, там, де, там, де всякі технічні речі відбуваються, а з лівого боку, я дивлюся, таке як тераріум, величезне-величезне таке вікно. Я придивився, а там мами із дітьми. Уявляєте? Я такого ніде в світі ще не бачив. Мені, мені, мені це так сподобалося. Я знаю, що в багатьох церквах, слава Богу, на сьогодні роблять окремі кімнати для дітей. Але аби так, та, та, такого рівня зробити кімнату, ну просто капелюха знімаю. Уявляєте собі, мами із дітьми, вони не просто стоять десь там у якійсь там глухій кімнатчині ззаді, але в, в них є кімната із вікном до священника, до престолу. І це просто, ну це по суті новий завіт у дії. Це новий завіт у дії. Я так не люблю ці всі такі закиди, йой, бо жінкам не можна заходити в святилище, там, із собаками у святилище не можна. Слухайте, із собаками не можна і в магазин заходити. <laughs> Але ді- діти мають бути близько. І уявляєте собі, що виходить так, іде, іде богослужіння, і найближче до престолу мами з, із дітьми. У них є там своя колонка виведена, вони слухають, і вони, по суті, є найближче до того таїнства, до того служіння, до того поклоніння, яке відбувається. Мені це так сподобалося. Я такий вдячний за цей приклад. Я, я зрозумів, що коли буду будувати церкву у майбутньому, якщо буду будувати, То, напевно, щось, щось такого утнемо. Напевно, щось такого зробимо, власне, аби діти були найближче до престолу із, із мамами. Тобто, аби для тих мамів, для тих батьків, які є з дітьми, аби вони розуміли, що для них є честь, якби ми маємо радість бути з ними разом в церкві, а не десь там тихо будьте в якійсь шопці, в якійсь комірці, нікому не заважайте. Сила. І це також для нас показує про, про відкритість. Це показує нам про те, щоб Господь, власне, для того і прийшов Ісус. Він розірвав завісу між нами і Богом. І так, очевидно, що у церкві будь-які речі мають мати особливу пошану, мають мати, мають заслуговувати на особливе ставлення, на особливе відношення до них, ну, бо до, як, як до освячених речей, як до речей, посвячених для Бога. Однак, треба руйнувати будь-які стіни, які руйнують стосунки з Богом, які роблять перешкоду, які роблять завісу. Но-но-но. І я, слухайте, я такий вдячний. Отак нам треба, отак нам треба дітей виховувати. Не просто в церкві, але в церкві найближче до престолу. Уявляєте собі, коли дитина з нуля виростає у, у тій кімнаті е, біля престолу за віконцем, і ти питаєшся потім, як дорослу людину, що ти бачила в церкві? І вона скаже, я бачила в церкві священника. Я постійно бачила в церкві не, престол. Я, я бачила в церкві серце церкві. Сила. Мені це дуже сподобалося. Це класний приклад для наслідування, для того, щоб справді наших дітей ставити якомога ближче до Бога. Ясно, що самим треба туди рухатися. <laughs> І самим добре би бути якомога ближче до Бога. Бо є така звичка, ні? Я десь сяду ззаді, так, аби мене ніхто не бачив. Ні. Ставайте завжди якомога більше наперед. Чому? Якомога ближче до, до всього, що відбувається на богослужінні, бо це твоє богослужіння, бо ти його твориш. Ти не глядач, ти, ти учасник. І це віконце в Кошице у греко-католицькій церкві, оце показує, що діти мають бути учасниками богослужіння, учасниками поклоніння, учасниками служби Божої, Євхаристії, а не десь глядачами або навіть такими непотрібними, ідіть собі десь там. Класно. Будьмо і ми учасниками, заохочую вас до цього кожен день і сьогодні. Знайдіть сьогодні хвилинку, щоб стати перед Богом, якось уявити собі, як Він присутній біля тебе, і, і побути, бодай цю хвилинку, яку зможеш, буквально учасником Царства Божого. І ти, і ти завжди наперед. Бо нам двері відкриті, всі можливості відкриті. Варто лише цим користуватися, а тим, хто бунтує проти, то наведіть аргумент, що Ісус прийшов, щоб цю завісу усунути. І Він наголосив, що бо прийде час, бо вже тепер він, коли ні на цій горі, ні на тій будуть поклонятися, але в дусі і істині, бо таких поклонників собі шукає Господь. І тому чим ближче, тим краще. Класно. Будьте благословенні, будьте близько біля Бога. Майтеся файно. Мир вам!